Життя нам нове подає, минуло вже неволю, тобі душа, браття вроді б'є, настала щасна доля. Чудо, чудо, всі чудес, істину Христос воскрес. Чудо, чудо, всі чудес, істину Христос воскрес. Кріпи днями і веселім, побіду піснь співаймо. Чудо, чудо, всі чудес, істину Христос воскрес. Чудо, чудо, всі чудес, істину Христос воскрес.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що пропало життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що пропало життя дарував.
Дорогі в Христі, зараз священик буде обкаджувати паски, і відтак будемо читати молитви на освячення.
Життя нам Бог любові дав всім, дарує всю провину, і ми друг друга благоговінні, любім свою родину. Чудо, чудо, Всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Воскрес. Цей день прощення всіх гріхів, тож разом ся братаймо, забудьмо вчини народовий сміх, а миру співаймо. Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес. Життя тепер веленим новим, новими новими. Дайте слава, рядом день, а Боже води. Чудо, чудо, всіх чудес, істину Христос воскрес. Чудо, чудо, всіх чудес, істину Христос воскрес.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всесильний, Господи Вседержителю, що під час виходу Ізраїля з Єгипту і визволення Твого народу з гіркої неволі фараона, через Твого раба Мойсея повелів заколоти ягнятко, прообразуючи добровільно за нас заколеного на хресті Агнця, свого улюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа, що бере гріхи світу. Ти сьогодні смиренно благаємо Тебе, споглянь на цей хліб і благослови, і освяти його. Бо і ми Твої слуги в честь славу і на спомин славного воскресіння Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми одержали звільнення від вічного ворожого рабства і нерозв'язних узлів аду, свободу і виведення перед Твоєю величчю нині, всім всесвітлім, преславнім і спасеннім дні Пасхи, Його цілуємо і з нього їмо. Зроби, щоб ми стали причасниками Твого небесного благословення і Твоєю силою віджени від нас всякий біль і недугу, і подаючи всім здоров'я, Бо Ти джерело благословення і податель зцілення, і Тобі славу посилаємо з безначальному Отцеві, Твоїм єдинородним Сином, пресвятим благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється, освячується артос цей, покроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм небесним благословенням пасхи ці, щоб вони усім, хто їх споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти всіх недугів, всякого ворожого підступу були через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба і дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця і на всі інші м'ясні страви, і благослови, і освяти їх. Як Ти благословив і освятив агнця, що привів Тобі вибраний Авраам, і агнця, що приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все благословляєш і освячуєш. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови і освяти.
Сири, масло і яйця та інші страви, збери і збережи нас у Твоїй благості, що, насолоджуючись тих Твоїх щедрот подати, до поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Благословенням всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Христа і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, і нехай щезнуть привиди ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Благословляються, освячуються всі ці страви окропленням води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував.
Христос воскрес, із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес, і з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес, і з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес, і з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес, і з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і з мертвих,
Христос воскрес! Христос воскрес!
смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя надарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Здоровенькі, щоб росли, діточки. Христос воскрес!
Христос воскрес, і з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував.
Христос воскрес!
Христос воскрес, і з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Дарував. Христос воскрес, нині з мертвих, смертю смерть подолав, нині тим, що в роботу життя дарував.
Христос Христос воскрес! Христос воскрес! Маленькі прийшли, хай Бог благословить. Христос воскрес!
Христос воскрес, нині з мертвих, смертю смерть подолав, нині тим, що в роботу життя задарував.
Чемні діти. Христос воскрес! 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 Христос воскрес!
Христос воскрес, нині з
Христос воскрес!
мертвих, смертю смерть подолав, нині тим, що в роботу життя задарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Бог добре Христос воскрес! Здорові всі були!
Христос воскрес із мертвих,
Христос воскрес! Христос воскрес! О, що помаленьку.
смертю смерть подолав, і тим, що в роботу життя задарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і з
Христос воскрес! Христос воскрес!
мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в роботу життя задарував.
Христос воскрес! Були здорові, були здорові. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і з
Христос воскрес! Христос воскрес, були здорові, не хворіли.
мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в роботу життя задарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Маленькі хлопці до церкви йдуть з дідом, з бабцею, з татом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і з
А ви ті маленькі чого не, не святили? Ті перепелині, га? Христос воскрес!
мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в роботу життя задарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і з
Мої хористи золоті, Христос воскрес! Будьте здорові, пані Тетяна, Христос воскрес!
мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і смерть мертві, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Стефан всі! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Христос воскрес!
Христос воскрес, і смерть мертві, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував.
Христос любить рибу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Він заспав, вже не міг витримати так довго. Христос воскрес!
Христос воскрес, і
Христос воскрес!
мертві, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і смерть мертві, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував. Христос воскрес, і смерть мертві, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя задарував. Христос воскрес, і смерть мертві, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Пані Галю, Христос воскрес! Ви були здорові! Благослови, веселих свят всім! Христос воскрес! Христос воскрес!
Де ти є? Куди, мабуть?
Все, можемо. Знову закрий, стій там.
Христос воскрес!
Олег Іван. Що тут знає пішки? Йдемо з вас.
Ходи.
Що там є, Ляля?